Так, зранку восьмого вересня, напередодні Дня фізичної культури і спорту, який щороку відзначають у другу суботу вересня, вітали тренерів Шостки, які виховали і продовжують виховувати не одне покоління спортсменів.
Вітаю з Днем фізичної культури і спорту. Е, свято е, самих сильних спортсменів, тренерів і всіх людей, які причасні до, до здорового способу життя. І наше з вами завдання якнайбільш дітей залучати до занять фізичною культурою і спорту, залучати дітей, молодь і батьків. Я вітаю спортсменів, бажаю вам міцного здоров'я, удачі, наполегливості і перемоги. Неймовірно вдячний Збройним силам України за можливість, що ми можемо з вами працювати, виховувати молодь сильними, здоровими і сміливими.
Пам'ять тих, хто віддав життя заради вільної незалежної України, вшанували хвилиною мовчання. З вітальним словом до присутніх звернулася начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Шосткинська школа Барса займає вже котрий рік поспіль перше місце в області серед спортивних шкіл за результатами вашої роботи. Дивлячись на вас, красивих, молодих, усміхнених, життєрадісних, наполегливих, я впевнена, що цю високу планку ви будете тримати ще довго і довго. Я вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю перемоги нашій Україні якнайскоріше. А вам перемог у всьому. І хай наступна планка ваша буде ще вища за попередню.
На Шосткинській Барсі працюють тільки кращі тренери. Вони не уявляють свого життя без спорту.
Для мене, можна сказати, спорт – це все моє життя. Я почав займатися з дитинства спортом, потім обрав вуз, який мене навчив, став, навчив мене тренерської праці, вчителем фізкультури працював, але зрозумів, що тренерство – це моє призначення, і мені більш сподобалось робота, роботати, працювати тренером. І вже понад тридцяти п'яти років я працюю тренером.
Я почала займатися з семи років, закінчила Сумський педуніверситет і зі спортзалу не виходила. Так, все моє життя я в спортзалі, да, спорткомплекс «Імпульс», ми там продовжуємо тренуватися. Ну, це моє життя. Я все життя граю, треную. В цьому році було двадцять п'ять років, як я треную дітей.
Для мене спорт велике значення має в житті, так як і ми е, більш ніж вже двадцять років і займаємось, і дітей виховуємо, якось прилаштовуємо їх до здорового способу життя. То ми е, приходимо на стадіон, це наше життя.
З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Микола Нога. Він побажав скорішої перемоги.
Я вітаю вас з вашим професійним святом.
Дякую вам за те, що ви вмієте працювати. І хотів би, щоб ми всі більше робили для перемоги. Я зовсім декілька днів назад був у наших хлопців в тринадцятому батальйоні. Розумію, скільки, наскільки їм складно, і розумію, наскільки їм треба допомагати. Тому давайте все знаходити найменшу можливість. Святом, з днем фізичної культури і спорту вас усіх вітаю.
Також спортсменів привітав і Віктор Ждаміров, начальник відділу охорони здоров'я, фізичної культури та спорту.
Тяжкий час приходиться нам працювати з вами, виховувати підростаюче покоління. Але радує те, що, не дивлячись на складні часи, ви дійсно тримаєте планку спорту Шостки, показуєте відмінні результати на рівні області, на рівні держави. Діти становляться чемпіонами України, призерами європейських та світових першостей. Бажаю ж вам миру, достатку, перемоги нам всім, вам гарних учнів, зі святом вас!
Тренерів та працівників комплексної дитячої юнацької спортивної школи «Барса» відзначили грамотами Шосткинської міської ради та управління освіти.